Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу зробити детальний огляд на новий танчик, який нещодавно з'явився у грі. Важкий танк Китаю, називають його 114 SP2. Його можна на даному етапі забрати з події Чорна п'ятниця, задонативши в золото або купивши за те ж саме золото пропозиції в магазині, або за гроші. Про саму Чорну п'ятницю ми не будемо тут детально розмовляти, для того, щоб не затримувати час. Але якщо ви хочете бути в курсі всіх подій, підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш дискорд-сервер. Ми публікуємо там актуальні і оперативно новини по бліцу. Також я публікую коли стріми, коли відео. А стосовно стрімів, кожного дня стрімлю, починаю 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось зараз розігруємо, тому рекомендую заходити і дивитися стрімчики, там теж цікаво і весело. І не тільки весело. Також подивися інше відео на цьому YouTube каналі, буду дуже вдячний. І підписуйся, не забудься, напиши коментар, як тобі цей танчик, чи забирав щось з Чорної п'ятниці, цікаво буде почитати вашу думку. А ми переходимо до нашого танчика. Спорядження я ставлю на нього ось таке, амуніцію ось таку, і по обладнанню ставлю ось так, як ви зараз бачите на екрані, але тут є певні нюанси. Значить, я ставлю на калібровані снаряди, тому що тут ультра маленьке пробиття, як для 10 рівня. Тобто у нас воно тут на голді 325. Це мало. Тому я жертвую КД все ж таки тим, що я буду пробивати комфортно майже всі танки, які у нас є у грі. Також ставлю на зведення, але тут є нюанс. Можливо, як варіант, краще ставити на збалансовану гармату, тому що тут ультра великий розкид. Я на стрімі протестував тільки на зведенні, і, ну, скажу вам так, забігаючи наперед, ну тут дуже коса пушка. Тому ви для себе теж подивіться, чим ви готові пожертвувати 0,3 секунди зведення, чи все ж таки додати собі, ну, щоб менший був розкид. Ставлю також на броню, ставлю на допрацьовані модулі. Тут якби стандартно ставлю ось так. Тому ось такий у нас танчик. Давайте ще проглянемо його швиденько ТТХ. Значить, по основним моментам пробіжимося. Міцність у нас 2600, броня, башта, лоб 260, борт 160, корма 90. Корпус, башта, вірніше корпус, лоб 143, борт 90, корма 90. Також, що у нас тут є? Шкода на хвилину 2417, перезарядка 1539, середнє пробиття броні 268, 358 і 76.
Середня шкода 620, 520 кумулі, фугаси 870. Зведення 5,0, розкид 0,350, КВН вгору 20, вниз мінус 7. Максимальна швидкість вперед 32, назад 13 і, вірніше, максимальна швидкість 32, назад 13 і середня 28. Отакі вам основні нюанси сказав. Давайте тепер переходити, будемо дивитися не на циферки, да, а як він буде виглядати у нас при цілі. Значить, зараз ми з вами дивимось танчик з такого ж самого танчика 114 SP2. І що ми тут з вами бачимо? На основних снарядах у нас може пробиватись НЛД, і якщо буде залітати в командирку, то теж будемо туди пробивати. Якщо ми перемикаємо вже на голду, нагадую, я поставив калібровані снаряди, ми вже бачимо, що в нас пробивається ВЛД і башта з лівої і з правої сторони. Ну, ви бачите на екрані. Ну і зрозуміло, командирка буде теж пробиватись. Досить цікаво, що він так пробивається, тому що, ну, я хотів би, щоб він в башту так не пробивався на ізі, тому що я вам покажу пізніше, про що я вам кажу. Тому ось отаке бронювання спереду. Давайте будемо дивитися, як у нас буде, коли ромбом буде на нас танчик стояти. Да? Тобто ми можемо вицілювати ось ці скоси, да, які у нас є на корпусі. Також у нас вже видніється там в башті теж контури, якщо буде танчик дивитись не на нас, теж будемо пробивати. Це все на основних снарядах, як ви бачите. Тобто от зараз у нас у такому форматі можемо туди вицілювати. Також, якщо ми будемо вперед виїжджати, в нас буде НЛД червоніти, але, ну, тобто ви самі бачите, як це відбувається. Давайте подивимось, як будуть борта виглядати, якщо ми будемо стояти в ромбі, і вони тут в цілому рикошетні. От ззаду я глянув, тепер спереді глянув. І по каточкам. Каточки пробиваються, але я вам скажу так, що в деякі моменти вони пробиваються, в деякі ні. Не знаю, я таки не зрозумів, як воно працює, але, ну, як ви бачите, що ну, ось так воно у нас показано тут. Тобто, начебто в нас воно там скрізь червоне, але по факту ми туди його пробивали. Коли я грав на стрімі, то мені деколи все ж таки доводилось щось танкувати, і це спрацьовувало. Але так, щоб надіятись туди, ну, не знаю, тобто, ну, я б не надіявся. Окей, давайте переходити далі. І що у нас? Дивіться, що хотів сказати по фугасам.
Давайте перейдемо до них. У нас є отут така планочка, яку ми начебто можемо пробивати, да? Але це у нас фальшборта, і туди не пробивається. Тобто, ну, фугаса мається на увазі на фулку не пробивається. Тобто, бачите, ми ось дали, там начебто світилося, що можна пробивати, але ні. Корма теж не пробивалася, але ми розуміємо, що, ну, якщо якихось там танчиків фугасних, то, звісно, там буде пробиватися. Окей, давайте тепер дивитися на броню з інших танків, і це ПТСАУ, яких люте пробиття. Зараз у нас мета — це Яга, і давайте дивитися, як ми виглядаємо на Язі. НЛД, ВЛД і щічки башти у нас пробиваються також на звичайному снаряді, хоча там рожевеньке. А коли ми вмикаємо голду, хлопаки і дівчата, ми можемо навіть маску шити. Тобто для Яги ви просто картон. Просто картон. Я, ну, чесно кажучи, мені ця штука не подобається. Я вважаю, що танчик в такому форматі, в такому події за такі гроші повинен, ну коротше, у нього тільки є одна фішка, це те, що він видає альфу. У всьому іншому у нього фішок немає. Я вважаю, що це, ну, недопустимо. Я вважаю, що у нього, ну, не повинно так люто бути з тим, що він так мало в нього бронювання. Не знаю, це моя думка. Що скажете ви? Напишіть в коментарях. Тобто, якщо ви будете попадатись проти Яги, то якщо вона буде вмикати голду, то вам, ну, габела. До речі, я в цьому огляді навіть більше буду акцентувати вашу увагу не те, як грати на цьому танчику, а як грати проти нього, тому що, ну, мало буде їх зараз в рандомі, а проти, якщо ви них будете попадатись, то ви просто знатимете, як їх там пробивати на ізі і так далі і тому подібне. Тому майте це на увазі. Тому, якщо ви будете там грати на якийсь ПТСАУ, або якщо у вас є цей танчик, то проти ПТСАУ і з лютим пробиттям, я вам взагалі не рекомендую на них лізти, там, висовуватись, щоб вони по вам там щось взагалі видавали. Тому що, ну, як ми бачимо, навіть на звичайних снарядах ми можемо на ізі його пробивати. Добре, давайте рухаємось далі. Що у нас тут? У нас тут я взяв, це у нас Хевік. До речі, це у нас Хевік. Я не помітив, що ми вже перемкнулись на Хевіка. Давайте я зараз оберу швиденько. Так, зараз. Оп, от дивіться, у нас Хевік. На звичайних снарядах Хевік може пробивати НЛД. Якщо ми будемо вмикати, ну, командирку, то зрозуміло, що ми будемо пробивати. І якщо ми вмикаємо вже, перемикаємось на голду, то у нас тут теж НЛД, ВЛД і щічки башти теж пробиваються. Маска, ну, все ж таки щось танкує, пробивати у вас не буде, пробиття не вистачатиме. Тобто теж барабанні танки, в яких є пробиття, проблем ніяких тут у вас не буде. Давайте тепер візьму СТ-шечку, це у нас Леопард. Леопард, як ми бачимо, що, ну, тут уже у Леопарда немає такого пробиття, він може пробивати або командирку, або НЛД, або ще є такий момент, ще оці штуки теж можуть пробиватися, якщо ви будете їх вицілювати. Тобто, ну, якщо туди буде залітати, то ви зможете туди їх пробивати. Тому теж такий є нюанс з туди пробиттям. Тому майте це також на увазі. Так, що це у нас тут? Це у нас Т-100ЛТ. І Т-100ЛТ, дивіться, який прикол. У нас тут на голді Т-100ЛТ може пробивати ВЛД, хоча там броня у нас виглядає рожевим кольором. Звісно, вона там буде пробиватись, ну, як пощастить. Тобто, деколи от у мене дві плюхи залетіло, навіть три, ось, бачите, в праву сторону я стрельнув, три плюхи залетіло, стрільнув трошечки лівіше, вже не залітає. Тому тут теж потрібно розуміти. Ну, Т-100ЛТ, зрозуміло, що перестрілюватись там лоб в лоб, якби сенсу особливого немає. Тобто на Т-100ЛТ потрібно цей танчик крутити, але, ну, щоб ви мали на увазі, що є теж така можливість, ну, що ви можете при певному нахилу танку все ж таки туди теж пробивати на голді. Дивіться, тепер ще такий цікавий момент, так як у нас я показував вам фальшборта на фугасах, тут іще на звичайних снарядах є от такий прикол. Це у нас Т-100ЛТ, і дивіться, як ми бачимо, у нас тут червона така планочка, але вона ну, пробивалась. Не завжди, але вона пробивалась. От ми, як ми бачимо, наприклад, зараз вона один раз пробилась, от зараз вона не пробилась. Це ми стріляли на Т-100ЛТ звичайними снарядами. Коли ми будемо перемикатись на голду, у нас в цілому тут нічого не міняється, але ми все одно, ну, пробиваємо цю планочку маленьку. Я не знаю, чи це так потрібно, чи це такий, ну, чи це баг, чи це фіча, ну, незрозуміло. Можливо, це типу, щоб, ну, люди там, це знаєте, щоб вони туди дивились, о, там червоне, типу, о, не проб'ю, стріляти, значить, не буду. Але, як ми бачимо, що там 3 з 4 туди залетіло, ну, вірніше, навіть не 3 з 4, коротше, навіть звичайними снарядами туди два рази, здається, залетіло, один раз ні, голдою залетіло, хоча показувалось там і червоне. Добре, давайте тепер глянемо, як у нас танчик буде поводитись в клінчі. І дивіться, у нас тут виходить мінус 7 КВН, да, у танчика. Ми от зараз стоїмо у нього в клінчі, і ми можемо тут його пробивати оцю планочку, яку я щойно стрельнув. І у нас мінус 7 КВН не дає дозволяти йому, нам, вірніше, ВЛД пробивати. Тому я рекомендую вам так: якщо ви не можете пробивати йому, стаючи в клінчі на голді башту, то ви просто стаєте, коли на КД стараєтесь танконути, а коли вам потрібно видати тику, ви просто від'їжджаєте назад швиденько, даєте тику ВЛД і ховаєтесь. Або якщо є можливість, то можете вицілювати командирку. Але, ну, я не знаю, я для себе, наприклад, вирішив, що саме зручніше це трошечки від'їхати, дати тику і знову під'їхати вперед. Але насправді, я вам, ну, хто буде грати на цьому танчику, не рекомендую там проти танчиків, у яких є люте пробиття, взагалі ставати в клінч, тому що, як ви бачите, ну, у вас броні проти голди в цілому немає. Ось така у нас, хлопаки, дівчата, броня, яку я вам показав на всіх танчиках, і на ПТ, і на СТ, і на ЛТ, в клінчі, і так далі, і тому подібне. Напишіть, як вам броня, чи може такий танчик за такі, так би мовити, донат і, ну, коротше кажучи, мати таку, як на мою думку, не сильно хорошу броню. Я б сказав би навіть погану. Добре, давайте тепер переходимо до гармати і дивимось. У нас, по-перше, дивіться, яка у нас, ну, ви зрозуміли, да? І яке у нас зведення. Ну, це було зрозуміло, у нас зведення 5 секунд, це, ну, дофіга, реально це дофіга. І у нас, повторюсь, 0,400 розкид. Це теж дуже дохріна. Це просто овер дохріна. І от я зараз стріляю, да, по танчику, і вроді би, ну, більш-менш залітає. Ну, тобто перша тика взагалі стрельнула туди, куди потрібно, да? А друга там трошечки в іншу сторону. Але ну, коли я грав на ньому на стрімі, то я вам скажу так, косий прям нереально, прям дуже нереально. Тому я вам і говорив на обладнанні, що якщо вам, ну, ви більше, скажімо так, вас роздражає те, що він погана точність, то поставте, значить, на точність. Ми на стрімі, мій зводний Діма пробував, він сказав, що йому стало комфортніше. Тобто зведення плюс-мінус залишилось те саме, а от по комфорту влучності начебто йому стало краще. Я не встиг протестувати, ще протестую, але, ну, просто майте це на увазі. Добре, хлопаки, дівчата, давайте тепер перейдемо до нашого пробиття. Так як я вам казав, я поставив на калібровані снаряди і давайте ми подивимось, значить, на нашу Т-100ЛТ.
І дивіться, от на каліброваних снарядах ми ось так можемо сотку шити в башту. Тобто, в цілому, якщо нам виїжджає сотка, ми собі зарядили голду, не вицілюємо там НЛД, якщо у нас немає такої можливості, просто видаємо сотці в башту, да? А не в НЛД. А ось зараз ми бачимо, хлопаки і дівчата, на голді, дивіться, на голді без каліброваних снарядів. Все, ми вже не можемо пробивати башту, тільки оцю маленьку планочку, яка у неї є між баштою і корпусом. І я, наприклад, вважаю, що краще комфортніше пробити, що взагалі краще пробити голдою, але пробити, ніж стояти, вицілювати, не пробити і кадешитись на там 1,5 секунди швидше, але не пробивати. Тобто, так як у нього і так КД 14 там секунд, якщо ставити на досилач, там, ну, 14 з копійками, але якщо ви ставите на калібровані, у вас стає там 15,4, то ви хоча б пробиваєте, у вас все одно хоч так, хоч так довге КД. Тому, повторюсь, ну, моя така рекомендація все ж таки ставити на пробиття. На пробиття, тому що, ну, все ж таки відіграється набагато комфортніше. Давайте ще тепер ми глянемо по пробиттю на цю, як її, на Мінотавра ще я хотів вам показати. Дивіться, ось у нас є Мінотавр на досилачу. Тобто ми можемо пробивати його в оцю маленьку планочку, малесеньку планочку на голді. А ви розумієте, що ви особливо, ну, ви повільні, ви повільний танк, ви не зможете нормально закрутити там Мінотавра чи ще щось. Вам буде нереально дискомфортно його вицілювати. Ось так він виглядає на комулях, на голді. Ну, я вважаю, що це максимально некомфортно. Тому я поставив на досилач, і тепер, хлопаки і дівчата, дивіться, яка у нас міняється ситуація. Так, ситуація міняється не кардинально, але у нас більша зона пробиття, і ми в деяких моментах, дивлячись, під яким нахилом стоїть Мінотавр, можемо його шити також і в башту, там, коли він її трошки доверне і так далі. Тому я все ж таки обираю комфорт по цьому формату, ніж стояти, вицілювати, не пробивати і там, зато швидше кадешитись. Отака у нас, хлопаки, дівчата, історія. Я вам рекомендую, якщо ви хочете, якщо вас зацікавив цей танчик, і ви хочете подивитися, як ми на ньому відігрували на двох таких танчиках на стрімі, рекомендую перейти по посиланню, яке я додам в опис під цим відео. Там буде стрім, де ми катали десь приблизно аж 7 годин. Ну ладно, ми там катали менше, тому що я там дещо робив. Десь приблизно 6 годин ми катали на цьому танчику.
І якщо він вас зацікавив, обов'язково гляньте цей стрімчик, можете, звісно, ну не весь, я не кажу, що весь потрібно, але зможете розібратись, потрібен вам цей танчик чи ні. Ну і в цілому не забувайте, що я тут на цьому YouTube-каналі, на Твічі і на Трово стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, заходьте і в онлайні. Ми кожного стрімчику щось розігруємо зараз. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш Discord-сервер, ставте цьому відео вподобаєчку і подивіться інші відосики на цьому YouTube-каналі, тому що я відкрив 150 містичних контейнерів. На цьому каналі є огляди танків, відкриття контейнерів, огляди новин. Також я записав відосик, що обрати імбового на Чорну п'ятницю в магазині. Якщо вам цікаво, буду вас радий бачити в коментарях. А я вам всім, що правильно, хочу підсумувати цей танчик наостанок. На мою думку, танчик, ну, давайте будемо дивитися глобально. От я вважаю, що він не вартий донату, і ось поясню чому. В нього головна фішка – це альфа, 620 середня. Але у нього ультрадовге КД, у нього ультра слабке пробиття, якщо ставити на досилач, але ми жертвуємо КД, я все-таки ставлю калібровані, і у вас, ну, 15,4 КД. Ви, по факту, картон, вас можуть пробивати майже ну, всі танчики, і, ну, тобто вас ніхто не буде боятись і так далі і тому подібне. Глобально у вас слабке пробиття навіть на голді 354, ну це смішно. Тобто маневреність, швидкість у нього така середня, але в цілому малувато. Тобто, дивіться, у нього по факту одна фішка – це альфа. Все. Ну, не знаю. В цілому прикольно, але якщо він випаде вам колись там пізніше з якогось там контейнера чи сніжної кулі на Новий рік, чи просто, повторюсь, з якогось іншого контейнера, коли його завезуть, чи там просто контейнери завезуть на цей танчик, і ви там його виб'єте, окей. Але купувати або дуже багато золота, або скуповувати весь магазин на Чорну п'ятницю, щоб забирати ці купони, ну, я вважаю, що, ну, це трошечки не той танчик, в який потрібно це робити. Напишіть, що ви думаєте, забрали ви цей танчик чи ні, у кого він є, ви ним задоволені чи ні. Цікаво буде почути вашу думку. Напишіть, хто грав, чи зустрічали ви його в рандомі. Виглядає він, звісно, прикольно, цікаво, але, на мою думку, ВГшечці потрібно було його зробити броньованішим, щоб його не могли так всі люто пробивати. Я розумію, якщо б на голді його могли пробивати ПТСАУ з лютим пробиттям, окей. Але, ну, сорян, прям майже всі його пробивають. Я вважаю, що ВГшечка тут трошечки, ну, Не достарались. От Карро мені, наприклад, подобається в мільярд разів більше. Добре, на цьому будемо закінчувати. Дякую, що дивились. Я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.